У тебе є пірсинг? Ти хоч раз відвідував стоматолога? Ти користуєшся спільним лезом для гоління чи манікюрним набором? Можливо, в тебе є тату. Тобі колись робили укол? У тебе був секс без презервативу? Якщо хоч на одне запитання ти дав позитивну відповідь, тобі потрібно пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію. З 1987 року по 2014 від СНІДу в Україні померло 33 672 людини, з них 397 випадків – це дитяча смерть. Україна залишається лідером у Європі за поширенням ВІЛ-інфекції. За оцінками експертів, в Україні з ВІЛ-інфекцією живе близько 270 тисяч людей, і тільки кожен другий знає про свій діагноз. Зупинимо СНІД, поки він не зупинив нас.